Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до мене сьогодні завітав в гості. Так, це моя ляля. Вона незвичайна. Вона як чарівне дзеркало і хоче показати вам великий секрет. А цей секрет – це ваше власне тіло. Давайте разом розгадаємо, чому воно таке важливе. У лялі є голова, а на ній очі, щоб дивитися, вушка, щоб слухати. Подивіться, у вас теж є очі, щоб бачити мультик, і вушка, щоб чути маму, і ротик, щоб спілкуватися з друзями. Це все ваші помічники. А тепер давайте покажемо, що вміє наше тіло для руху. Знайдіть свої ніжки. Вони вміють бігати і стрибати. А тепер знайдіть свої ручки. Вони вміють брати іграшки, нести їх і обіймати друзів. А ще кожен з нас – це особливий хлопчик або дівчинка. Всі хлопчики скажіть «Я хлопчик», а дівчатка скажіть «Я дівчинка». Молодці! Діти, а наша Ляля дуже хоче почути про те, що ви любите робити. Давайте розповімо їй про свої вміння. Я почну. Ось, наприклад. Мене звуть Оксана. Я люблю малювати, тому що це весело. А тепер ви спробуйте. Назвіть своє ім'я, потім скажіть «Я люблю» і назвіть, що ви вмієте робити і чому. Наприклад, я люблю гратися, тому що це весело. Я люблю співати, тому що я маю гарний голос.
А зараз, діти, послухайте вірш Наталії Карпенко «Будова тіла».
Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю й називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники, а непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене й спина, і всьому хребет опора, ось така моя будова.
Які ви всі молодці! Ми сьогодні дізналися, що наше тіло – це диво-машина. Скажіть мені, що роблять ваші оченята? А що роблять ваші ніжки? А ваші вушка? Ротик? А ваші ручки? Бачите, ваше тіло – це ваш найбільший помічник. Бережіть його. Дякую вам за те, що були такими уважними. До зустрічі!